«Місто» – перший урбаністичний роман української літератури, де молодий хлопець з села вирушає до Києва, аби підкорити його. Проте на шляху трапляється купа перешкод, які повністю змінюють персонажа назавжди. Саме так описує цей роман Валер'яна Підмогильного. Але яке було б здивування тих підлітків, що все ж наважились прочитати даний твір з програми? Бо замість ідеального персонажа ми вбачаємо егоїстичного, дратівливого, маніпулятивного парубка, який живе активним інтимним життям. Думаю, ви б не очікували побачити там зґвалтування або дізнатися, що головний герой має постійні сексуальні стосунки з дружиною чоловіка, в якого він жив. Когось би здивували описи борделів та повій, інших – жага тіла деяких персонажів. Проте це все присутнє в даному творі, і лінія кохання займає провідну позицію розповіді. Тому сьогодні, мандруючи маршрутами з даного твору, ми обговоримо його. А допоможе нам в цьому третій випуск газети книгарні «Сенс». І поки ми збираємось до першої точки, давайте обговоримо автора. Ось уявіть, ти вже третій рік під арештом, тебе допитували, ти знаходишся у спецізоляторі, пишеш листи коханій дружині з маленьким сином, працюєш над наступним романом. Проте тут стається 3 листопада 1937 року. Та з'являється вирок – розстріляти. Ти їдеш у невідомому напрямку, а потім чуєш це. Твоє життя закінчилось, а кохана дружина отримує листа, що ти помер від раку печінки. Правду про твою та багатьох твоїх друзів загибель дізнається вже після настання незалежності України. Уявили? А це остання частина біографії Підмогильного, митця епохи відстріляного відродження. Народився 2 лютого 1901 року в селі Чаплі, нині це Самарський район міста Дніпро. Його родина не була заможньою. Вчився він спочатку в церковно-приходській школі, потім в першому Катеринославському реальному училищі, а пізніше в Катеринославському університеті на юридичному та математичному факультетах. Але так і не закінчив його. Свій писемницький шлях він почав під псевдонімом Лорд Лістер. Це персонаж кримінальних романів Матіаса Бланка. Перше своє оповідання під власним ім'ям він написав у віці 16 років, і називається воно «Важке питання». У період 1921-1931 років живе в Києві. Проте його перший роман «Місто» виходить у Харкові в 1928 році. До речі, в 1930-му він навіть друкується в Москві російською, але популярності не здобуває. У Києві письменник зустрічає свою дружину Катрю Чернівську.
У період 1931-1934 років живе в Харкові, а саме в будинку «Слово». Детальніше про нього ви можете прочитати в цій книзі або переглянути фільм. Також є окремий сайт цієї пам'ятки, тому в описі я залишу посилання на все це. Але якщо коротко, то це будинок, що був збудований владою та залучав культурну інтелігенцію заселятися там. Тільки ось усі робітники були агентами, а за кожним діячем стежили. Більшість з них, на жаль, розстріляли. Настає 1934 рік, його заарештовують. Іде місяць допитів, оскільки він брав участь у роботі терористичної організації, що ставила собі за мету організацію терору проти керівників партії. Спочатку Валер'ян винним себе не визнавав, але 11 січня 1935 року у протоколі з'являється магічне зізнання. Вірогідніше за все, допити стали набагато жорстокішими. Подальшу його долю ви вже знаєте. Автор помер не за антирадянські погляди, він прагнув розвивати власну культуру та навіть був за соціалізм, але це не підходило тогочасному режиму. Проте, до останнього дня заключення він сподівався на звільнення та те, що зможе продовжувати писати. Детальніше послухати про нього ви зможете в подкасті станції 451 або ж прочитати в книзі тих авторів «Живі. Зрозуміти українську літературу». Там можна дізнатися не просто біографію письменника, а відчути його як людину, побачити емоції.
Свою подорож ми починаємо з пам'ятки Магдебурзького права. Саме його головний герой Степан Радченко побачив першим, коли зійшов з пароплаву. Жвавий, скептично налаштований до міського життя юнак сходить з пароплаву, прощається зі своїми друзями-односельчанами Левком та Надійкою і починає свій новий шлях.
Декілька слів про локацію. Пам'ятник був поставлений на честь повернення місту в 1802 році магдебурзького права, яке воно вперше дістало ще у 15 столітті. Цю подію кияни святкували 3 дні ілюмінаціями і балами, а пізніше зібрали 10 тисяч рублів на будівництво каплиці і пам'ятника з фонтаном. Жив спочатку Степан на вулиці Нижній Вал, 37, у приватному будинку, проте наразі там можна побачити тільки модерну споруду.
Дім Луки Демидовича Гнідого, рибника, що часто зупинявся у дядька Степана під час крамообмінних операцій. До речі, Степан був сиротою. У Луки була дружина Тамара Васильівна та син Максим. Я не буду переповідати весь сюжет. Для цього ви можете подивитися відео на каналі Пані Вчителька. Посилання залишу в описі. До цієї родини повернемося трошки пізніше, а зараз прямуємо до наступної локації.
Наступною нашою локацією міський сад. На жаль, наразі він закритий для відвідування, тому ви можете споглядати його через фото. У тексті його називали царським садом. Саме в цьому місці любив гуляти Степан з Надійкою.
На початку твору наш герой наче крутив з нею роман. Дуже вона йому подобалась, любив розмовляти, гуляти, обіймати, постійно про неї думав. Те саме відчувала і дівчина. Проте одного дня він був без настрою, майже не приділяв їй увагу. Від нього йшла тільки злість та холод. Надійка відчувала це, і їй це не подобалось. Вона хотіла спитати, через що такий настрій. Причина цьому була певна ситуація в університеті. Проте замість відповіді парубок пристрасно накинувся на неї. Вона думала, що для поцілунку, тому спочатку була неймовірно щаслива, а потім почала відчувати, що її неначе душать. І вся в тривозі, намагаючись відштовхнути хлопця, на жаль, була зґвалтована. Саме так кажуть більшість літературознавців, але інші описують цю ситуацію як тільки спробу або щось подібне. Я притримуюсь все ж таки першого варіанту. Після закінчення всього процесу вона вся в сльозах питала, чи кохає він її, а Степан відповів тільки беземоційним ствердженням. Після цього навіть звинуватив її у всьому цьому. Ця ситуація стала кінцем їхніх стосунків.
Трошки про локацію. На території сучасних Хрещатого парку, міського саду та Маріїнського парку існував один величезний гусарів сад. Згодом сад змінював свої межі та був розділений на три парки, які в свою чергу змінювали назви. Наймолодшим із сучасних парків є Маріїнський. Давайте рухатись до наступної локації, а саме Хрещатик. Газета «Сенсу» подає нам 4 локації, одна з яких їх книгарня. Загалом цю місцевість можна описати як перевтілення персонажа, бо гуляючи вздовж крамниць, бачачи гарних людей та слухаючи незабутні парфуми, ще нещодавно мешканець села почав перетворюватись на містянина. Від незрозумілої потрібності всякого одягу він перейшов до його купівлі. А якщо повертатися до теми книжок, то ми саме зможемо поговорити про Максима.
У цього парубка було багато книжок, що дуже захопило хлопця, оскільки його сільська бібліотека була майже повністю прочитана. Спочатку син Гнідого неймовірно подобався Степану, але одна ситуація повністю зруйнувала все. Після розриву стосунків з Надією наш герой недовго тужив. Однієї ночі до нього прийшла дружина Луки Тамара Васильівна. Він прокинувся пізно вночі та побачив фігуру, яка насувалася на нього, думав, що щось сталося. Але раптом пані почала торкатися його грудей, рук, обличчя Степана. Ну, вона притискалася губами до нього, але хлопець перелякався та відштовхнув її. Потім дуже шкодував про це, тому наступного разу вже не відмовив. Ось так у них почався пристрасний роман, де окрім інтимності він дізнавався про минуле жінки, також називав її Мусінь. Взагалі, тема сексу в творах Підмогильного є доволі часто. Навіть у його першому оповіданні один друг змушує іншого піти до повії, щоб нарешті стати чоловіком. А Валер'ян був одним із перших, хто так відкрито говорив про це та описував не тільки духовність персонажів, але й певну звірину пристрасть. Однак якось Максим дізнався про даний роман матері та Степана і вдарив парубка. Після цього Степан вирішив з'їжджати, хоча Мусінька і не наполягала на цьому.
Тепер ми поговоримо про студентське життя персонажа. Для цього відправимось по маршруту, який описаний на сторінках роману. Степан насунув на чоло капелюха і непомітно дійшов до сінного базару. Обминаючи його, вийшов на велику підвальну і спинився коло граток Золотоворітського скверу, де заснулий фонтан височив серед басейну, налитого зеленавою водою дощів. На алеях, устелених жовтим листом каштанів, тяглися низкою самотні лавочки. Нікого. І йому схотілося зайти всередину, блукати стежками, ступати ногою по шелесткому листу. Там, у кутку, він порвав колись оповідання, але спогад про це йому був зараз ніжний і дорогий. Потім рушив далі в сумовітім спокої і за бажанням заснути. В міру підходив до Володимирського собору, чудне хвилювання прокидалося в ньому. Інститут же так близько. Зайти? Навіщо?
Так, наш Степан Радченко вчився в Київському національному університеті імені Шевченка на юридичному факультеті. Він міг мати неймовірну кар'єру, бо був дуже класним і здібним учнем. Його любили як професора, так і студенти. Однак склалося трохи інакше. У творі також змальовується процес українізації, що відбувався в 20-х роках минулого століття. І наш герой склав іспит з української мови на доволі високий бал, тому його запросили викладати на відповідних курсах. Так він стає викладачем.
А потім навчання в університеті стає все менш і менш важливим для нього. Пізніше він взагалі його покидає. Ну, а перед тим, як рухатись на наступну локацію, давайте трошки обговоримо саму будівлю. Виконана вона в стилі класицизму. І спочатку цей університет називався Університетом Святого Володимира, котрий був відкритий офіційно в 1834 році. А отримав він свою назву на честь Шевченка, тому що ця людина викладала певний час у ньому. В 1847 році він був викладачем з малювання, але пропрацював недовго, бо в тому ж самому році отримав арешт за участь у Києво-Мефодіївському братстві.
Ми стоїмо на фоні будинку трестів, модерної споруди початку ХХ століття. Саме тут Степан читав лекцію про мову. Сподіваюсь, ви вже зрозуміли, що я не розповідаю сюжет послідовно, а стрибаю з фрагменту на фрагмент. Якщо ми почали тему студентства, потім лекцій, то важливо сказати і про писемництво.
Коли Степан ще зустрічався з Надійкою, то в неї на квартирі зібралось певне товариство. Там один з гостей запропонував відвідати літературну вечірку, де вже знані автори читали власні твори. Хлопець настільки захопився цією майстерністю, а також заздрив увазі, яку отримували автори від своїх слухачів. Тому, повернувшись додому, натхнений юнак написав перше оповідання про власну бритву. Долю своєї бритви він підніс до історії громадянської війни, зробивши її символом поборної влади. Пізніше він відніс це оповідання до літературного критика Михайла Світозарова. Але той не був дуже зацікавлений у праці, через що перша спроба Степана була невдалою.
Ну а тепер давайте помандруємо по локаціях, пов'язаних з певними персонажами, і будемо закінчувати це відео. Михайлівський провулок 12 – це адреса поета Вигорського. Саме він пізніше надіслав оповідання Степана у редакцію та зробив йому кар'єру письменника. Його прототипом був Євген Плужник. Саме з ним Степан міг випити ввечері та поговорити по душах. Цей персонаж втомлювався від Києва, тож міг поїхати на невизначений термін у подорож. Певні розмови про буття ви почуєте саме від нього. Національна опера – прям місто культури, де Степан зустрів свою ще одну кохану – Зоську.
Вона була першою, яку треба було добиватись. Степан витратив купу грошей, часу, сил на неї, щоб отримати хоча б мінімальне признання.
Ну і коли нарешті вона нагородила його увагою, між ними спалахнуло шалене кохання. Начебто все було чудово, він навіть зробив їй пропозицію. Однак закінчилося все трагічно. Як саме ви можете прочитати самостійно. Зоська була вибагливою, одне побачення з нею могло обійтись купою витрат. Також вона не любила розповідати про себе, говорила загадками, ну і дуже доволі дивно, в принципі, вела розмову. І сама по собі була маленькою на зріст та достатньо мрійливою.
Андріївський узвіз 38, адреса проживання Бориса Задорожнього. Спочатку був студентом, потім випустився і влаштувався на роботу інструктором кооперативного буряківництва на Київщині. Та сильно змінився. Не тільки одежею, а й поводженням та тоном голосу. І той перший вигук, що зійшов йому на вуста в привітанні, був тільки відгомоном студентських часів. А далі в мові його почувалась зверхність людини ділової, що не звикла слів своїх марнувати і свідомо цінить їх. Чоловік став меркантильним міщанином. До речі, саме за нього вийшла заміж Надійка. Ця людина підтримувала Степана на початку шляху письменника, був веселим та начитаним. Проте час змінив його.
На цьому, в принципі, ми можемо закінчити нашу розповідь. Хоча я не розповів про ще одну кохану Степана, про його роботу, про зміни в характері і багато-багато всього іншого. Я закликаю вас самостійно прочитати даний роман. А зараз ми подивимося на локації, котрі не увійшли в дане відео, але по яким мандрував наш герой.